Доброго часу доби і здоров'я вам бажаю, друзі. От. Сьогодні вирішив записати відео. Така виникла ситуація, ну, доволі неприємна. Ми зараз знаходимося в такому невеличкому садку. І що я вам скажу? До нас убрався бобер. Зараз я покажу, що я з цим роблю, щоб він не гриз дерева. І може ви в коментарях підкажете, що ви робите, якщо до вас приходить бобер. Хоча люди здивуються всі, кому кажу, що приходить, гризе сад, всі дивуються, що такого не може бути. Може бути. Так що це грушка. Бачите, сіткою так його плів. Ну, грушку він не трогав. Не чіпав він грушку, бачите. Оце такий садочок, він невеличкий, але, бачите, всі тут сіткою обтягнув. Ну, поки що. І ще, бачите, кріт задовбав теж. І як з ним боротися, друзі? Якщо ви якось з ним боретесь, так підкажіть в коментарях. Ну що, дивимося. <clears throat> Ось бачите, ось гризнув, ну тут тільки почав. Гілочки, бачите, деякі нижче, що нижче, вище сітки, ну нижче, щоб можна було сітку обкрутити. Прийшлось мені опилювати ці гілочки маленькі. Але якби не було бобра, то я б їх не пилював. Але бачите, що маємо, то маємо. Ось дивіться, обгриз. Як ножем зрізав, і ось їх треба ще буде на весну позрізати. Оце так обтягнув. Тут також було отак заріжено. Прийшлося обрізати. І ці вже побрізав, щоб можна було сіткою обмотати все це діло. Ось, бачите, що він наробив. Ну, оця саме більше пострадала, дивіться. Це я трохи позрізав. Були отакі пеньки, бачите. Позрізав їх, а ось, бачите, осталась одна гілочка. І та, вона вже надгрижена. Ну і та пострадала. <clears throat> Так що, як я з ним борюся? Оце дивіться, я поробив такі тарахтілочки, вони на вітрові. Зараз я покажу. Оце така баночка. Одно так вигнув. Тут можна так робити, а можна знизу нічого й не робити.
Вон, бачите, тут нічого і не робив. Оце отакий вид. Я надіюсь, ви бачите. Зробив таку вертушку. Може, комусь буде корисно. Вітер є, і він доволі крутиться нормально. Бачите, тут таке саме. Давайте сходимо, подивимося, відкіля він приходить, цей садочок. Боюсь, що фундук теж під питанням, може пізніше його згризти. Горіхи не знаю, чи згризе, чи ні, тому що в горіховий запах. Так що, ну, не знаю. Тут, але бачите, воно трошки зіскакує. А так, а тут на електродах. Оце він, дивіться, отут стежку таку робив. Тут стежечка, це я вже перекидав, щоб він не ліз. Ну, це таке, знаєте. Таке сяке. Тут. Тут я йому також прицепив. Оце він, бачите, отсюда вилазить. І, бачите, він пішов отуди кудись. Ну, то він, мабуть, одноразово туди. А тут, ось дивіться, оце сюди, сюди, сюди. І пішов він туди. Що я тут зробив? Гілок понакидав, ну, гілки для його, це, знаєте, таке. І понатикав, бачите, електродів. Ну, в принципі, після того, як я це зробив, оці вертушки зробив, то він не приходив. А може, сітка помогла. Так що, друзі, зараз я вам покажу, де він проживає. Ну, я так думаю. Я так не думаю, а я впевнений, що він там проживає. А перед тим, як ми підемо до будівлі нашого шкідника бобра, хочу, друзі, вам зробити таку невеличку рекламу. Це по вашому бажанню, якщо вас цікавить, якщо ви хочете такий формат дивитися. Друзі, у мене є ще один YouTube канал, там більше про краєвиди, про природу. От, друзі, так сказати, подорожі з металошукачем. Кого цікавить такий формат, по вашому бажанню, заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, антиподобайки, кому не подобається. Друзі, тільки, будь ласка, без негативу, без ніякого в коментарях.
Що я вас попрошу. А це, але по вашому бажанню, хочете ви таке дивитися, підписуйтеся. Не хочете, то ну, це ваше бажання, друзі. І зараз я вставлю тут картинку, його логотип, його шапка цього каналу, його назва. Так що можете в Ютубі пошуку набрати Василь МД і вам видасть мій канал. Так що, друзі, милості прошу, якщо у вас є бажання, якщо ви хочете такий формат дивитися. І взагалі, <laughs> якщо ви хочете дивитися мій другий канал. Так що, друзі, все. Зараз ми йдемо до цього шкідника бобра. Так сказати, бобер, ти нам не друг. <laughs> Ну, так кажуть, друже бобер, ну він нам не друже бобер. Так що все, не затягуємо, друзі. Виходимо і йдемо. Ну що, йдемо. Це ж, бачите, по ставку він приходить і он ото садочок. В кінці води він, я так розумію, пливе. А ми зараз до його прийдемо. Хащі такі тут. Тут я також наробив йому торохтілок. Та ось бачите, торохтілочки такі. Тут також зробив у дерево, електрод і така торохтілка. Ну, вона щось не торохтить. Так що я хочу, щоб він відсіля пішов. Там по ярку можна піти на другі ставки. Так що, ну я розумію, що це, друзі, природа, а це дивіться, що він тут наробив. Отак. Це його, бачите, він тут лежить. Вон, бутилочки кому видно. Щось вони не тарахтять. Давайте пройдемо на другу сторону. Це ж дивіться, шкідник. Це ж він згриз, бачите? Ось дивіться. Бачите, він згриз. Ось дивіться, свіже. Оце він гризе. Ну, доволі, друзі, велике дерево. А я так розумію, що він туди-сюди його і звалить. Оце так, давайте пройдемось. А ви, друзі, хто може з таким стикався, напишіть в коментарях, хто як бореться і або як боровся з цим шкідником. Бачите, тут ось торохтілочка, тут торохтілочка. Електрод, він тут такий полукругло, я його заточив. Не гострим, а полукруглим. Тут дивіться баночка, тут вирізав я більше, бачите. Дно таке зробив не впукле, а випукле, так сказати, да? І оце такі І все. Як вітерок є, він торохтить. Оце дивіться. Ось він. Оце по цій деревині він, бачите, залазить. Вон дивіться його, так сказати, какашки там. Давайте заліземо. Головне, щоб не впасти в ставок. <laughs> Його льошка, він там лежить. Так, і давайте тоді одним махом поправимо. От так. О. Бачите, оце тут він таке собі збудував. Давайте, щоб не впасти. Опа! Оце він тут кочує. Але він недавно прийшов. Його, ну, в минулому році не було. Ось дивіться, бачите, його какашечки. Він тут живе. Ось дивіться, позгризав дерева всі. Це ж всі тут дерева погризані, перегризані. Він їх валяє в воду. Так що, оце отак. Ну, друзі, от що я вам хотів і показати. І розказати. Як ви боретеся, як ви не боретесь, що ви робите або нічого не робите з такою ситуацією. Що я вам скажу, друзі? Здоров'я, благополуччя вам і, звичайно, нам всім мирного неба над головою. Дякую.